Завдання номер один, яке стоїть перед нами та перед суб'єктами господарювання щодо забезпечення себе альтернативними джерелами енергії, а також економне споживання всіх видів енергетичних ресурсів.
По автобусам як організована робота?
Робота організована вже третій тиждень. Здійснюється підвіз до станції Терещенська на всі потяги. Це три у напрямку столиці і три у напрямку зворотньому.
Виникало в четвер питання про те, щоб один із потягів зупинити і щоб він не їздив до нашої громади. Але після перемовин з обласною державною адміністрацією, з керівництвом Укрзалізниці, вони полишили це питання, і всі три потяги будуть курсувати до нашої громади.